Ну що ж, дочекалися ми п'ятого лоту чорного ринку дві тисячі двадцять п'ятого року, і це є в нас ось такий контейнер. Це є контейнер з гарантованим прем-танком восьмого рівня, який коштує сім тисяч п'ятсот золота. Це за, е, загадковий контейнер можна відкрити лише один раз, і вам випадково випаде техніка з восьмого рівня. Погляньте, що всередині. Всередині може бути білий дракон, лісовий дух, Аламбік, Йосип три А Сапсан, Марс та Stone Sentinel. На рахунок танчиків, друзі, е, лісовий дух був уже, Аламбік уже був, е, ЙС три, е, ну, з механізмом зарядки Сапсан був, Марс уже був. Білий дракон та Stone Sentinel — це є нові танки, тобто, ну як нові, це клони. Це все клони, друзі. Тут немає таких нових танчиків, але за сім п'ятсот можна купити. Тож, беремо танчик і подивимося, що нам випало. Мені випав Stone Sentinel. <laughs> Бізон другого рівня. <laughs> Ось такий танчик мені випав. І подивимося в гаражі його зараз. Бізонте. Бізонте випав мені. Супер. Тепер дивимося ще раз, чи можна придбати лот. Ні, не можна. Бачите, вітаємо, цей лот тепер ваш, подію завершено. Ось такий лот мені попався. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що вам попалося. Ну, звісно ж, в мене немає Йосипа три з механізмом перезарядки, так? Але нічого страшного, тепер в мене є два бізонти. Так, прямо ось так, ось так, ось так. Бачите, є бізонте простий і є в три D стилі. Чекаю ваші коментарі. Чао!